Доброго дня! З вами Антон Антоненко та огляд ключових подій тижня в енергетичній галузі від аналітичного центру DiXi Group. Першою тенденцією тижня, що минув, стало різке посилення напруженості з боку російського «Газпрому» щодо України. Російська компанія стрімко знизила обсяги газу, які транспортує територією нашої держави до Європи. У відповідь український «Нафтогаз» висловив протест, а також групу, яка би встановила факти зловживань. На цьому тлі у Чорному морі були помічені бурові установки, які видобували газ під прапорами Росії. Українська сторона закликала міжнародну спільноту засудити такий факт міжнародного газового піратства. Ще однією тенденцією стало розігрівання теми тарифів. Попри закінчення політичного сезону, саме політики дуже активно коментували цю тему протягом тижня та закликали до всіляких дій. Проте без жодного конструктиву. Прикро, що на цьому тлі дуже повільно йде дискусія щодо заходів з енергоефективності, а також реально ефективних компенсаторів, які б могли полегшити суспільний вплив цього питання. Нарешті третьою тенденцією тижня стало посилення викликів до прозорості в галузі енергетики. Зокрема, Юзівську ділянку, яку ще зовсім нещодавно мала розробляти міжнародна компанія Shell, відтепер розроблятиме компанія, яка, за даними ЗМІ, була зареєстрована всього лише місяць тому. Відтак це породжує цілу низку питань щодо прозорості, а також підзвітності діяльності компаній. Минулого тижня аналітичний центр DiXi Group спільно з партнерами випустив моніторинговий звіт про просування України у виконанні угоди про асоціацію в секторах енергетики та довкілля. Звіт покриває різні підсектори енергетики, а також розповідає про те, чого домоглася Україна протягом червня. Цей звіт, а також тижневі аналітичні звіти ви можете знайти і ознайомитися на сайті DiXi Group.